Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині очікується температура від плюс 12 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 6 вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 11 до плюс 10 градусів та від плюс 5 до плюс 9 вночі. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На Чернігівщині очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 4 до плюс 8 вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Сумській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 13 градусів та від плюс 4 до плюс 8 вночі. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 13 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 6. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода, без дощу. У Донецькій області очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 4. Весь день у Донецьку буде хмарним. Опадів не прогнозується. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів та від плюс 12 до плюс 2 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Луганську буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 13 до плюс 11 градусів та від плюс 11 до плюс 8 вночі. Похмура погода буде триматися в Одесі весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 11 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 6. У Миколаєві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується сильний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Херсонщині очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 6. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Дощ ітиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються.
У Криму температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 6 до плюс 7. День буде хмарним, з самого ранку у Сімферополі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень очікується дощ, проте до вечора він повинен послабшати. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 6. Вдень у Львові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 14 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 5. До світанку в Івано-Франківську очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 14 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 6. Небо ясне у Тернополі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 8. У Чернівцях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 20 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 8. Ранок та день в Ужгороді будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 4 до плюс 9 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Рівному закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. На Волині вдень температура становитиме від плюс 13 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 6. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Луцьку буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 8. З самого ранку небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 градусів вдень, та вночі від плюс 11 до плюс 6. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура буде від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 6. Весь день у Полтаві буде хмарним.
Без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс 14 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 7 вночі. Ранок у Черкасах очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 15 до плюс 12 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 8. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 12 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 7. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що провели цей час з нами. До нових зустрічей і не забувайте завжди бути готовими до будь-яких сюрпризів від природи.